Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є інтригуюче повідомлення, точніше відео, яке варте того, аби послухати і поміркувати, що ж власне відбувається. Справа в тому, що ви добре знаєте, обізнані, що минулого тижня відбувався дуже поважний захід у Нью-Йорку, 79-та Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, де була присутня і наша делегація на чолі з президентом України Володимиром Зеленським. Серед інших її учасників були Андрій Єрмак, очільник закордонного відомства Андрій Сибіга, посол України Оксана Маркарова та інші. Було проведено дуже багато зустрічей, контактів. Володимир Зеленський зустрічався навіть із Дональдом Трампом разом з Андрієм Єрмаком. Були у нього зустрічі із Джозефом Байденом, і Камалою Харріс, Олафом Шольцем. Дуже багато контактів. І сьогодні видання Financial Times пише, що новопризначений міністр закордонних справ України Андрій Сибіга обговорював із західними колегами можливість компромісу для врегулювання російсько-української війни. У цьому, пишуть автори видання, він був прагматичніший за свого попередника Дмитра Кулебу. Про це пише видання Financial Times, яке останнім часом є, ну знаєте, таким рупором нібито правдивої чи не зовсім інформації про те, що відбувається довкола і російсько-української війни, і в тому числі загалом питань безпекових в геополітиці. В цій частині варто згадати нещодавно проведений величезний захід цим виданням у Лондоні, це, власне, і є британське видання, де мовилося про також перспективи безпеки у світі, а спікерами цього заходу були очільники розвідок Мі-6 та Центрального розвідувального управління. Вони впродовж більш ніж 10 годин відповідали на запитання журналістів. Я, чесно кажучи, не пригадую такого заходу, де б спецслужбівці, та не просто там пересічні спецслужбівці, а очільники двох найпотужніших розвідок світу відповідали на питання публічно. Ну, справді, це викликає деякі запитання вже до самого формату проведення цього заходу, але Financial Times сьогодні знову публікує матеріали політичного характеру, хоча раніше вони в основному звертали увагу на економічні аспекти розвитку світової економіки, а сьогодні вдаються все-таки до політичного аналізу багатьох процесів світових. Окрім згаданого мною матеріалу про Сибігу, там також сьогодні був і матеріал про Джозефа Байдена, який нібито може змінити своє рішення по відношенню до України до кінця своєї каденції. Про Байдена трішки згодом. Давайте все ж таки повернемося до Сибіги. Видання Financial Times пише з посиланням на європейських дипломатів, які брали участь у Генасамблеї ООН у Нью-Йорку минулого тижня, що дійсно Сибіга проводив багато зустрічей із західними партнерами, де, власне, і обговорював можливі варіанти завершення війни, і він в цьому плані був, кажуть, прагматичнішим і зговорливішим, певне, ніж його попередник Дмитро Кулеба. Відставка Дмитра Кулеби справді була скандальною, хоча сам Кулеба нічого не коментував з цього приводу, втім, з першого дня, з першого разу, скажу так, його звільнити не змогли.
Чи було іноземне лобі стосовно нього? Сумніваюся. Але Кулеба дійсно напрацював дуже багато зв'язків із нашими західними партнерами поза відання Андрія Єрмака і каже, що нібито Андрій Єрмак не був дуже зацікавлений в тому, аби Кулеба перебував і далі на цій посаді, бо міг скласти не конкуренцію Зеленському, а конкуренцію впливу Андрія Єрмака на процеси в Україні. Це таке моє особисте припущення, яке розділяють багато моїх колег, а не твердження. Один із дипломатів, який був присутній під час зустрічі з Андрієм Сибігою, як пише видання Financial Times, знову таки це припущення, говорить, що ми все більше відкрито говоримо про те, як це закінчиться і від чого Україні доведеться відмовитися, щоб отримати постійну мирну угоду. За його словами, за словами цього дипломата, це велика зміна, якщо порівнювати з тим, що було півроку тому, коли подібні розмови були табу. Як ви бачите, останнім часом риторика президента України Володимира Зеленського чітко зрозуміла, що відмовлятися від територій ніхто не буде. Я пригадую його розмову із журналістами з Індії, з якими він спілкувався після візиту до України, дуже короткострокового, скажу так, ну дуже нетривалого, м'яко кажучи, прем'єр-міністра Нарендри Моді, він був в Україні менше доби, він приїхав і поїхав відразу. Так от, відповідаючи на запитання індійських журналістів, президент України поточнив на тому, що він не готовий відмовитися від 30% територій, які нині ми не контролюємо. Тобто їх потрібно повернути в будь-якому випадку під контроль України. Хоча варіанти повернення Зеленський розглядає два: або військовим, або дипломатичним. Звісно, військовим повернути ці території вкрай складно, особливо зважаючи на те, що є вже інформація, що ми залишили Вугледар, на превеликий жаль. Детальний аналіз саме цього питання Вугледару я залишаю своїм колегам, військовим експертам, аби вони вам донесли свою інформацію. І, звісно, буду це обговорювати у своїх відео на каналах уже завтра, тому залишайтеся тут, тисніть на дзвіночок, підписка, ви будете знати першими правдиву інформацію. Загалом видання Financial Times цитує інших дипломатів, які помітили, як вони пишуть, відчутний зсув у тональності та змісті дискусій навколо врегулювання питання війни в Україні. Вони зазначають, цитую вам, що українські посадовці стали більш відкритими до ймовірної домовленості про припинення вогню, навіть якщо російські війська надалі утримуватимуть частину української території. Ну і справді, ще свого часу нам пропонували в минулому році, наприклад, набути членство в НАТО лише тими частинами України, які ми контролюємо. Такі пропозиції надходили нам від колишнього очільника Північно-Атлантичного альянсу генсека НАТО Расмусена, також генерала американського Ставрідіса, читайте від американської сторони, і навіть від покійного Кісінджера, я вам вже про це розповідав кілька разів. Водночас неназваний чиновник з української сторони говорить про те, що будь-які переговори можуть стати спусковим гачком для соціальної нестабільності, і Зеленський це дуже добре знає, тому він виступає категорично проти Такого формату завершення війни. Але справа в тому, що генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу учора, коли він був генсеком НАТО, Єнс Столтенберг заявив про те, що Північно-Атлантичний альянс розглядає можливість ухвалення рішення про приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу до завершення війни тими територіями, які він контролює. Ну, тому якраз воно і поєднується з цим матеріалом, який написаний у Financial Times. Якщо у Financial Times не називають конкретних джерел інформації, то Єнс Столтенберг має конкретне ім'я і прізвище і був при посаді ще учора, коли завершував свою діяльність на посаді генсека Північно-Атлантичного альянсу. Міністерство закордонних справ своєю чергою сьогодні спростувало інформацію, яку опублікували у Financial Times, і говорить про те, що ніяких розмов про здачу території взамін на припинення війни українська сторона на полях Генасамблеї ООН не проводила. Тобто це все фейк. Ну і звісно, зважаючи на те, що позиція Офісу в цьому питанні справді чутлива, і це питання дійсно є дуже соціально чутливим, то вони іншого говорити і не могли. І я, чесно кажучи, сумніваюся, що відкритим текстом очільник закордонного відомства міг говорити про те, що так, ми готові здати якісь території взамін на 1, 2, 3. Але справа в тому, що така риторика, як ви бачите, на Заході сьогодні присутня. Окрім того, я сьогодні спілкувався разом із відомим в Україні політологом Володимиром Фесенком, де ми детально обговорювали іншу публікацію у виданні цьому ж Financial Times, в якій мовиться про те, що чинний президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден може змінити своє рішення до завершення каденції щодо нашого членства в НАТО. Яким воно буде, невідомо. Справа в тому, що сам Джозеф Байден ухвалити рішення про наше членство не може. Оскільки 32 країни є членами Північно-Атлантичного альянсу, вони повинні всі разом сказати так нашому вступу до НАТО, і це не відбудеться в один момент. Але Єнс Столтенберг говорив про те, що саме НАТО визначає, як можуть застосовувати статтю 5 для захисту будь-якої країни члена НАТО, якщо проти неї проявляє хтось агресію, чи до всієї території, чи лише до частини. Що мене особисто наштовхує на думку, що дійсно сьогодні в західних колах триває дискусія щодо замороження війни в обмін на ту позицію, що ми не контролюватимемо всі території України, а окремі з них будуть під контролем Росії. Але юридично статус за Росією їх ніхто визнавати не буде. Ні ми, ні наші західні партнери. Тобто такі варіанти розглядаються. Ми, до речі, про це дуже детально говоримо із Фесенко. Відео залишаю вам за посиланням у правому верхньому кутку, можете перейти і переглянути. Там ширше і детальніше саме про це. Але скандал із очільником закордонного відомства Сибігою є. Для нас це, звісно, не дуже приваблива історія, але ви маєте розуміти, яку дискусію сьогодні ведуть на Заході. І чи готові нам будуть допомагати, аби змінити хід ситуації, ми побачимо. Я не виключаю, ще раз вам скажу на завершення, що ця вся інформація дійсно неправдива, оскільки багато що буде визначено саме після 12 жовтня засідання Рамштайну.
Там можуть бути рішення для України дуже несподівані і дуже позитивні. Тому, аби знати про них першими, залишайтесь на каналі, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте це відео своїм знайомим, друзям, всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!